Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні маємо чудовий час зібратися разом, молитися разом. Я, сидячи на своєму місці, якось молився: Господи, що ти хочеш сказати? Знаєте, і я вже підготовив, поклав закладинки на одну думку сказати, але Бог от під час молитви, Він просто змінив моє серце, змінив думку, яку я хотів би сказати, якою я хотів би поділитися. Знаєте, брати і сестри, я думаю, вже як на початку було зазначено, що деякі події останнього тижня, вони багато що для нас, вони повпливали на всіх нас, я думаю. І дечому нас змінили, хтось, можливо, переоцінив своє життя, а можливо, хтось не переоцінив, я не знаю. Але Господь, Він щось говорить до нас. Я хотів би поділитися місцем із Слова Божого, це записано книга Чисел, 22 розділ, 22 вірш. Книга Чисел, 22 розділ, 22 вірш. «І запалився гнів Божий, що він іде. І став ангел Господній на дорозі за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці, і двоє слуг його з ним. І побачила та ослиця Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а витягнений меч його в руці його. І збочила ослиця з дороги і пішла полем. А Валаам ударив ослицю, що збочила на дорогу. І став ангел Господній на стежці виноградників, стіна з тієї сторони, а стіна з тієї. І побачила та ослиця Господнього ангела, і притиснулася до стіни, і притиснула до стіни Валаамову ногу, а він далі її бив. І ангел Господній знову перейшов і став у тісному місці, де нема дороги збочити ні праворуч, ні ліворуч. І побачила та ослиця Господнього ангела, і лягла під Валаамом, і запалився гнів Валаамів, і він ударив ослицю києм. І відкрив Господь очі, і відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І сказав Валаам до ослиці: бо ти виставила мене на сміх, коли б меч був би у моїй руці, то тепер я забив би тебе. І сказала ослиця до Валаама: чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені? Скільки живеш, аж до цього дня? Чи ж справді звикла я робити тобі так? А він відказав: ні. І відкрив Господь очі Валаама, і побачив він Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а його витягнений меч у руці його. І схилився він, і впав на обличчя своє. І ще одну історію я хотів би зачитати, це дії святих апостолів. Це буде записано в 9 розділі. Досить нам всім знайома історія.
Дії святих апостолів, 9 розділ з 3 вірша. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Брати і сестри, знаєте, я якось так роздумував собі над цим ще попередньо, перед цим, після цієї ситуації, яка трапилась з Андрієм. І знаєте, ми люди, ми можемо по-своєму якось оцінювати, ми можемо якось по-своєму судити, якісь свої думки хтось може казати. Але я знаю, що це найперше до мене говорив Господь. Говорив до мене Господь. І знаєте, я читав цю історію за цього Валаама. Буває моменти в нашому житті, коли ми йдемо. Коли ми йдемо по житті, і Бог, Він посилає якісь зупинки в наше життя. І Бог, Він як неодноразово, як за цю ослицю, десь вона збочувала, десь вона з дороги сходила, десь вона трошки не тею стороною йшла. І Валаам, він дивився, він не розумів, в чому відбувається. І знаєте, брати і сестри, я якось так думав, я переводив своє життя. Господи, як часто Ти посилаєш такі якісь ситуації в моє життя, щоб десь мене призупинити, щоб десь мене притормозити. А ми, знаєте, десь так легковажимо, ми пропускаємо ці моменти. Ми десь, знаєте, не звертаємо на них уваги, коли кажеться, вроді тобі все світить червоне світло. Міша, не йди далі, не роби, не будь, не поступай так, не кажи так. А ми, знаєте, буває, йдемо, як Валаам. Ми знаємо свою ціль, ми знаємо свої думки, і ми йдемо. Господь, Він посилає знову якусь ситуацію. І ти розмахуєш своїми руками, не можеш зрозуміти, чому таке, Господи, чому такі обставини в моєму житті, чому я маю це проходити? А Бог, Він зупиняє. А Бог, Він зупиняє. Знаєте, брати і сестри, як добре, що в той момент Бог, Він відкрив уста тій ослиці, яка проговорила, сказала, скільки років я служила для тебе вірно. Хіба я хоч раз тобі таке робила? Бог, Він просто явив милість на той час над Валаамом, і Він проговорив до його, і він став і покаявся. Брати і сестри, я хотів би, щоб сьогодні ми переглянули своє серце, щоб ми переглянули своє життя. Можливо, до когось сьогодні стукає Господь. Можливо, вже Бог неодноразово стукав до тебе. Але ти, як Валаам, ти десь ухиляєшся від того. Ти десь хочеш ту ослицю на другу сторону десь звернути. Я не знаю, можливо, ти десь їхав на дорозі автомобілем, і десь якась ситуація, і десь щось от-от смерть була перед тобою. Але Бог явив милість. І знаєте, ворог тоді зразу такі думки посилає. А, це так пощастило, а десь там вивернув руля, а це я такий, є таке слово в світі фартовий, каже, це я такий щасливий, мені так повезло. Брате і сестро, я хотів би, щоб ти сьогодні почув голос Ісуса Христа. Це є любов і милість до тебе і до мене на цьому місці. Алілуя. Брати і сестри, я знаю, що Господь сьогодні живий. І Він сказав, що Він не хоче, щоб жодний грішник, щоб він загинув, але щоб ми всі спаслися. Він віддав і заплатив дуже високу ціну за тебе і за мене на Голгофському хресті. Брати і сестри, я також читав ще одну історію за Савла.
Ще тоді він був Савлом. В його були плани, думки, він йшов на Дамаск. І були його цілі йти і захоплювати християн. Але він раптово зустрівся з Ісусом Христом, і велике світло осіяло. Він зупинився на своєму шляху. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні поглянули на Савла і зробили такий собі висновок. Можливо, для тебе чи для мене потрібна сьогодні оця така зупинка, щоб світло Господнє воно освітило тебе. Щоб Божа благодать освітила твоє серце і показала, в якому ми состоянні перед Богом ходимо. В якому ми сьогодні положенні перед Ним. Як ти і я, ми стоїмо, чи дійсно ми в чистоті і в святості ходимо перед нашим Господом. Брати і сестри, Господь, Він сьогодні робить роботу свою, алілуя. І Він є сьогодні живий. І сьогодні я вірю, що голос Духа Святого, він лунає до чийогось серця. Я знаю, що Бог, Він вже неодноразово про це говорить. І Він закликає, Він кличе сьогодні тебе і мене, щоб ти прийшов і я, щоб ми прийшли в світло Господнє, і щоб ми освітилися перед лицем Його, алілуя. Щоб ти і я, ми стали перед це Його світло, і ми показалися такі, як є. Браття, сестри, ми коли пристанемо перед нашим Господом, ми не сховаємо нічого. Десь там потаємне ми не зможемо цього заховати, тому що наш Господь, Він є святий, алілуя. Гарміне глорія, кламана самінь. Бо Бог, Він сьогодні є святий, і Він хоче, щоб ти і я, щоб ми були святі і в святості ходили перед лицем Його. Алілуя. Браття, сестри, ми зараз будемо молитися. Сьогодні є тут Дух Святий, сьогодні є Господь, і Він тебе і мене привів в дім свій для того, щоб поправити тебе і мене, для того, щоб підтримати тебе і мене і дати тобі поживу свою. Алілуя. Він сьогодні не хоче, щоб і грішник загинув, а щоб ми всі спаслися і війшли до небесного Єрусалиму, який приготовлений для тебе і для мене. Браття, сестри, я не знаю чому, але чомусь Господь сьогодні турбує моє серце, щоб я сказав про це. Можливо, ти дивишся на своє життя, і ти бачиш якихось багато моментів, коли Бог, Він тебе в чомусь зупиняє. Але ти, можливо, до цього ти ніяк не реагував на це. Ти, можливо, думав, що десь так повезло, бо десь так обставини склалися, бо тобі так добре від того. Але сьогодні я хотів би, щоб ти і я, ми знали, що це милість і любов нашого небесного Батька. І сьогодні Господь, Він зробив це для того, щоб спасти душу твою. Алілуя. І сьогодні я вірю, що Він говорить до тебе і до мене: о, брате, сестро, переглянь. О, брате, сестро, зайди в присутність Господню, скажи: Господь, освяти мене своїм святим Духом, Господи. Можливо, я неправильно перед лицем Твоїм стою. Хармана глорія, кламіне гіс парамене авоче. Браття, сестри, я не знаю, ну Господь, Він чиє серце сьогодні турбує. Можливо, ти вже довший час в церкві, але є якісь моменти в житті твоєму, коли ти не виправився його перед Богом. Але є якісь моменти в твоєму житті, які заважають, щоб ти воссоєдинився з Господом і ставив і хвалив Його ім'я. Алілуя. Я не знаю, брати і сестри, я не знаю, що це може бути. Я вірю, що Господь, Він сьогодні Духом Святим ложить тобі на серце, що це саме таке і що мішає сьогодні для тебе приблизитися до Його. Прийди сьогодні до лиця Господнього, скажи: Господь, я такий, як я стою перед лицем Твоїм. Господи, я вірю, що це Ти мене зупиняв. Я вірю, що це Ти мене зараз зупиняєш для того, щоб я поправив життя своє, І сказав: Господь, сьогодні, від сьогодні я більше не буду так чинити. Господи, від сьогодні я більше не буду так поступати, бо Ти мене спас, і Ти дав для мене життя, алілуя. Кромінегіс парамене, Авва, Отче. Браття, сестри, я знаю, що Господь, Він торкнеться серця такого, алілуя, і Він Духом Святим наповнить, і ти піднімеш свої руки і скажеш: дійсно живий Господь, алілуя, крамінегіс парамене, Авва, Отче. Браття, сестри, я знаю, що ця ситуація з Андрієм, вона сьогодні не так просто, але це Господь, Він засвідчив сьогодні для кожного із нас явним своїм чудом, що Він є живий сьогодні, алілуя. Він не десь там колись, але Він сьогодні живий. І сьогодні Він чує тебе і мене, коли ти прийдеш до Його і схилиш свої коліна і скажеш: Господь, Ти мене спаси і прости мене. І я вірю, що слава Господня явиться, і прощення прийде, алілуя, і обновлення прийде, краміне гіс парамене, і ти возновишся в Дусі Святому, і ти наповнишся, і ти будеш славити, і ти будеш величати Господа, тому що Він живий, і Він хоче славу свою являти. Алілуя, краміне гіс парамене. О, брате, сестро, не стій сьогодні осторонь, бо сьогодні Господь кличе тебе, сьогодні Господь тебе закликає, щоб ти примирився із Ним, алілуя. Можливо, завтра вже не буде твого часу, можливо, завтра життя закінчиться, алілуя, і милість його не буде явлена, і цей меч, і цей ангел він підніме, і прийде поразка, амінь. Але сьогодні ще є голос любві Ісуса Христа, що сьогодні тебе Господь закликає, щоб ти прийшов до Його лиця і сказав: Господь, прости мене, Господи, освяти мене. І я вірю, що слава Господня явиться, бо Він Бог живий, алілуя, бо Він заплатив за тебе і за мене на Голгофському хресті. Ми схилимо свої коліна, будемо молитися. Амінь.